Вітаю! Зараз ми подивимося питання селище Лісне, Харківська, Харківський район. Селище Лісне. Коли можна повертатися, чи буде там опалення, світло, чи можна буде вертатися у жовтні, вересні, коли це можна зробити, чи припиняться обстріли, вищі сили. Так, осінь. Жовта осінь. Так, дорога відкрита. Зараз ми подивимось. Зараз є якісь певні перешкоди наразі, але на осінь таку, середина осені, жовтень, можна буде вертатися. Справа в тому, що там дуже сильні руйнування. Дуже сильні руйнування. Так, і це, ну, це буде перешкоджати поверненню, бо е, інфраструктура порушена, і... але буде відновлюватися. Це все, що зруйновано, все, що зараз заморожено чи не працює, все відновиться і почне працювати. І люди будуть дуже раді, що вони повернуться і зможуть так. Так, дорога відкрита абсолютно. Там чекають жінки, якісь є жінки, берегині, чи хто залишився, вони дуже люблять і чекають на своїх близьких. Такого жаху більше не повториться. Оці вороги, оце все буде знищено і буде поставлена дуже сильна охорона, і люди можуть спокійно будуть працювати. Так, змінюється фортуна до селища Лісне, повертається життя найкраще. Дуже багато пограбованих речей в людей. Так, є перешкоди, бо багато чого зруйновано. Але там живуть люди і чекають на повернення. Так, дорога відкрита. Відновиться, ну, не всередині опалення чи якісь там необхідні для, для людей речі, електрика, газ, чи не. Воно буде все відновлюватися, але вже наприкінці. А от е, на сам е, жовтень, будь ласка, вертайтеся, все буде добре. Ще листя на деревах, ну, якраз буде опадати. Так що змінилося все на краще. І обстріли припиняться. Припиняться обстріли. Кінець осені, середина осені вже не буде обстрілів. Так що, будь ласка, селище Лісне, вертайтеся, люди, починайте працювати. Так, абсолютне надходження всіх необхідних коштів також будуть зафіксовані ваші руйнування і людям на якусь допомогу нададуть дуже хорошу. Отакі карти виходять також. Так, я тільки хочу забрати весь негатив, всі ці страхи. Заперечую. Заперечую всі перешкоди. Заперечую всі негативні події. Заперечую все, що заважає повернутися людям до селища Лісне. В Лісному відбувається відновлення. Заперечую, дуже сильні жінки живуть дуже сильною енергетикою. Вони врятували своє селище також. Молодці. Так, повернення відбувається, дуже багато людей вертається. Заперечую всі ці страждання, всі знущання, забираю, заперечую всі тортури, все, що пережили люди. Знімаю весь цей негатив. Так, відкриваю дорогу до повернення. Також люди починають працювати, відновлюється життя щасливе. Заперечую, більше нема ніяких причин для страждання. Відкриваю дороги до надходження коштів, допомоги. Так, відбудеться повне відродження, відбудова всіх домів.
Вищі сили, прошу надати всі необхідні кошти для відродження. Перекриваю. Так. Що нам необхідно для відродження? Якомога більше грошей, допомоги. Так, і повернення родичів. Так, перекриваю, перекриваю. Більше нема ніяких перешкод, які заважають людям із дітьми повернутися в селище Лісне Харківської області. Знімаю абсолютно весь негативний магічну дію, всі негативні фізичні дії, обстріли, ракетні, бомбардувальні снарядів відвертаю. Більше такого не відбувається. В селищі мирне небо, в селищі Лісне мирне небо. Закриваю від ворогів селище Лісне. Абсолютно мирне небо захищене. Більше нема ніяких е, загроз для мирного населення в селищі Лісне. Весь негатив, прошу вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду, прошу весь негатив, всі страждання, руйнування, знущання, гвалтування, все, що відбувалося в селищі Лісному, повернути ворогові. На віки вічні. Буде так, буде так, буде так, де настане в селищі мирне небо і захищені будуть всі мешканці, де повернуться мирні люди. Буде так, буде так, буде так. Да відродиться селище, де будуються всі домівки, де надії всі необхідні кошти. Да буде так, да буде все сказане здійсненим. Так, абсолютно відкрита дорога. Нададуть допомогу, так що, мешканці, вертайтеся. Осінь, кінець осені, жовтень, листопад, будь ласка, дорога відкрита. Так, мирне небо. І обстріли припиняться. Дякую за увагу.